Найбільш актуальним на сьогоднішній день є питання саме готовності всіх і комунальних, некомунальних, комерційних, некомерційних служб до осінньо-зимовий період. На сьогоднішній день можу констатувати, що Запорізька область повністю у нас готова. У разі відсутності електроенергії у нас достатньо генераторів різної потужності, вплоть до 1000 кВт, які можуть забезпечити той чи інші насосні станції, не тільки електроенергію. А також ми пропрацювали питання з ДСНС. Станом на зараз у нас є 27 також генераторів, які можемо задіювати у разі необхідності. Якщо говорити про готовність теплових господарств, теплопостачальних підприємств міста Запоріжжя та міста Вільнянськ, вони також у нас підписані акти готовності, ми будемо готові надавати тепло. Щодо природнього газу, також у нас місто Запоріжжя і місто Вільнянськ надали всі договори на укладення постачання газу. Вони знаходяться зараз на розгляді, а вже деякі і підписані. Окремо хочу сказати, що у нас вже з першого числа запущені 426 пунктів незламності в різних містах. Вже функціонують. Це 343 пункти незламності, які створені органами державної влади, 33 пункти ДСНС, 1 пункт Національної поліції, Укрзалізниця 5 пунктів і 44 пункти це були створені відповідальним бізнесом. Ми проводимо періодичну перевірку всіх наших пунктів незламності. Більшість їх вони готові сьогодні приймати. Разом з ДСНС проведена на минулому тижні саме ця перевірка. На деяких пунктах незламності дали доручення щодо там покращення інтернету, покращення чи інших якихось там послуг. Якщо говорити окремо по тим населеним пунктам, які знаходяться на лінії бойового зіткнення, там дійсно є проблемні питання, саме забезпечення їх твердим паливом. Але вже попрацювали з міжнародниками нашими, міжнародними організаціями, які готові на сьогоднішній день надати близько на 17 тисяч домоволодінь тверде паливо і вже почали навіть роздавати. Пропрацювали питання з ДП «Ліси України», також надали їм заявку щодо отримання лісу. Думаю, що в ближчий час він також буде вже у нас в Запоріжжі.
Стосовно будинків, які були зруйновані внаслідок рашистських атак, ну, власне, маються на увазі багатоповерхівки у місті Запоріжжя. Чи будуть зараз підключати їх до опалення? І, зокрема, якщо можна, про будинок, який на проспекті Соборному, 151.
На одній з нарад з підрядником, це були по 4 будинкам, які зараз у нас відновлюються. То ставилось завдання саме підрядникам до опалювального сезону, щоб у нас вони зробили всі внутрішні роботи, а саме поставили батареї і запустити батареї. Вони пообіцяли це зробити. 15 числа я буду вже перевіряти це, і відповідно до цього вони можуть робити, тобто тепло є, можуть робити внутрішньо оздоблювальні роботи, а також і зовнішні. Ну, це не мішає, в принципі. По Соборному ще там, я так, проїжджаючи кожного дня, я бачу, що ще вони не готові, бо добудовується останній поверх і плюс криша.
Тобто в будинку поки тепла світ.
Дивіться, в будинках, в самому будинку тепло буде, не буде там, де відновлення.
Ви сказали, що достатньо генераторів, а палива для генераторів?
Також достатньо. У нас створений, крім нашого обласного резерву, ще і резерв в громадах. Це не тільки на пункти незламності і на всяк випадок, як у разі, якщо потреба буде.
Щодо забезпечення твердим паливом, тільки громади на лінії розмежування, на лінії зіткнення, чи все-таки всі малозабезпечені верстви населення?
Ті всі малозабезпечені верстви населення і особлива увага ті, які знаходяться на лінії розмежування все ж таки.
Тобто і Запорізький район, так, вони також будуть отримувати.
Так. У нас 5 міжнародних організацій: ВКБ, Данська Рада у справах біженців, Норвезька рада у справах біженців, Людина в біді, Care Ukraine і Caritas Україна також зараз розглядає це питання.
А вже розглядається дата початку опалювального сезону?
Будемо дивитись від погодних умов все ж таки. Якщо у нас будуть погодні умови вже мінус, ну, я думаю, що 15-го ми точно розпочнемо. Якщо ні, то будемо вже розглядати.
Щодо графіків відключення електроенергії, вони вже по деяких областях анонсовані, як у Запоріжжі, зокрема, з цим буде. І ви на сесії міської ради говорили, що ворог готується до масованих атак. Судячи з того, як він наразі використовує, да, ракетні обстріли, то можемо припустити, що будуть масовані обстріли, в тому числі енергетичної енергосистеми. Як бути з цим, чи готується якось до цього влада, якщо можна підготуватись?
Дивіться, значить, у нас є об'єкти критичної інфраструктури, саме енергетичної, і вже не цей тиждень, вже майже більше ніж 2 тижні ми попрацюємо в частині як і фізичного захисту, не буду говорити яких об'єктів, але фізичного захисту. І вже, я думаю, що більшість об'єктів отак і захищена. І також, як і посилення, в тому числі оборони саме міста і тих міст, де це необхідно, і оборони критичної інфраструктури. Це вже ми попрацювали з військовими. Якщо говорити про відключення, да, дійсно ворог в цьому році може завдати, і як ми бачимо на прикладах інших областей, завдає масований саме удар, і розуміємо, що під час таких масованих ударів може бути і відсутня електроенергія і так далі. З обленерго вже відпрацювали певні заходи, а саме якщо станеться такі масовані удари, за скільки часу і все в залежності від того, куди попадуть. Скільки буде часу на те, щоб відновити, перш за все, життєзабезпечення великих міст. А далі будемо дивитися і відпрацьовувати саме по відновленню. Але з обленерго також і відпрацювали ті об'єкти, по яким можуть бути завдані удар, і які необхідно вкрай критично, щоб їх захистити. Ми їх захистили.
Можна запитати, чи є у нас, ну, звісно, вони є міста, села, які не можуть бути централізовано, ну, опалюватися, який там вихід, як будете діяти, ви закуповуєте, напевно, дрова тощо, от як все це буде організовано? Скажіть, будь ласка, які населені пункти?
Ну, це населені пункти, яких пічне опалення. Перш за все, не всі газифіковані, тому якраз ці населені пункти і будуть, це по-перше. Але ще загальна у нас потреба, здається, 53,5 тисячі кубічних метрів на Запорізьку область. Тобто це десь близько 19 тисяч домогосподарств, які це взагалі вся ця цифра. Частина, як доповідають мені керівники громади, частина вже закупили самостійно, які можуть це зробити, а ті, які мало забезпечені, будемо забезпечувати вже безкоштовно.
Можливо, у вас є інформація, скільки населених пунктів без газу, світла і наразі?
Без світла у нас зараз знаходиться 64 населених пункти, але це населені пункти, які близько до лінії, не тільки близько, а знаходяться майже на лінії розмежування, а деякі на самій лінії, і де постійні обстріли, і де навіть військові не дають дозволу на відновлення. Це є таке, це дійсно. Це ж такі ж населені пункти, які і з газопостачанням. В середньому у нас, якщо говорити по абонентам, це було раніше десь 25 тисяч абонентів. На сьогоднішній день близько 5 тисяч абонентів, це які знаходяться без світла.
Але в цих населених пунктах також існують пункти незламності, де люди можуть прийти, підзарядитись, там, випити чаю чи ще щось, зігрітися в тому числі. По ШВСМ можу доповісти. Пам'ятаєте, обіцяв розказати, що ну, близько, я думаю.
20 мільйонів там, де?
Вже, слава Богу, ми разом з правоохоронним органом в суді взяли всі ухвали. Вже попрацює Державна аудитслужба на сьогоднішній день, і після того, коли вони закінчать, я думаю, анонсую, що ж там все ж таки, на які кошти було не виконано робіт. Це буде в ближчий час.
А після тої виїзної наради, яка була от минулого тижня, виходив на департамент, можливо, сам виконавець робіт? Бо він тоді так і не з'явився на місці, можливо, якось на зв'язок виходив?
Ні, він не з'явився, тому якраз йому необхідна була ухвала для того, щоб безперешкодно зайти і провести ті всі необхідні заміри і так далі.
Ну і діалогу наразі з ним немає.
Ну, він є у УКСа, але він не виходить на свій підряд. Також говорили ми про звільнення і деякі там у нас в обласній адміністрації на сьогоднішній день один з моїх заступників профільних, саме який відповідає за медицину, був звільнений. Розуміємо за що, що достатньо вже було нарікань і з приводу закладів медичного забезпечення, на заклади, точніше, медичного забезпечення, не тільки від цивільних людей, але й від військових, з яких отримують і отримували, точніше, раніше, і гроші навіть за ті послуги, які мають бути безкоштовні і так далі. Тому прийнято було рішення, це не тільки це, але прийнято було рішення щодо звільнення одного з заступників.
Не дочекався детектор.